Я лівою рукою.
Я зараз візьму ліву, то...
Ну, ще, ще.
Ясно. То ти серйозно.
Я тут живу від народження, своїх 15 років. В оселі мені дуже приємно жити, адже це, типу, для мене є велика сім'я. Не в кожної людини, от в країні, там у Львові, в Винниках, немає такої великої сім'ї, як у мене. А це для мене дуже добре, адже ти прийдеш додому, кожен може тобі сказати пару приємних слів. Навіть це те, що він скаже тобі доброго ранку, мені вже приємно. Адже, ну, типу, не в кожній сім'ї є, ну, наприклад, 20 людей, які тобі скажуть доброго ранку. Є тільки там 5 чи 8 і так далі.
Оселя – це дім. Це взагалі громадська організація, так, але фактично це дім, де люди живуть, де люди діляться всім, там, їжею, де люди разом працюють, разом відпочивають. Ну і ми йдемо в цей дім. Як все велике, воно почалося з мрії, яка не мала під собою, ні за собою жодних ресурсів для її реалізації. Це мрія Олесі, яка була якоюсь такою особливою людиною. В неї було відчуття такої гострої несправедливості. Я пам'ятаю, що вона завжди казала, як можна бути щасливим в суспільстві, де є нещасні люди.
Зараз ми знаходимося в благодійній крамничці «Емаус Оселя». Це є один з напрямків соціального підприємництва «Оселі». Так? Враховуючи те, що ми не прибуткова організація, ми мусимо, скажімо так, самі себе забезпечувати. Дякуючи тим речам, які ми отримуємо в благодійній пожертві від людей, то у нас є по місту контейнери стоять, віддають люди речі, які, в принципі, їм вже не потрібні. А ми їм даємо другий шанс. Тут ми їх реалізовуємо для того, щоб функціонувала спільнота і функціонували всі ми.
Пішла. Це піцерня. Так. Пішла. Я тобі сказала, пішла. Не кусати нікого. Я Ігор?
Привіт. Піцерня наша, майстерня відновлення меблів, які були вжитку. Іноді люди просто нам дають свої меблі, щоб реставрувати, іноді просто віддають, бо їм вже не потрібні, вони вже купили собі інші. А ці меблі ми відновлюємо і віддаємо людям потребуючим.
Тобто в нас ті люди, котрі проживають в спільноті, вони також вміють перешивати меблі. Це були старенькі-старенькі крісла, які вже, в принципі, на них сидіти неможливо було. От вони перетягнули. То в нас не тільки, можна сказати, там крамниця, а в нас осередок добрих емоцій.
І почалося все з такої недільної школи при церкві, де на волонтерських засадах Олеся вчила малювати дітей безкоштовно. І туди переважно приходили діти з неблагополучних сімей, де батьки не могли заплатити за гурток дитині. І Олеся з ними малювала. Потім почали приходити їхні батьки, і вони мінялися, вона бачила радість на їхніх обличчях, і в неї виникла така ідея, що треба просто створити середовище для таких людей, де би людина відчувала себе без ярликів, без оцінок, просто була прийнята і її тягар був би розділений, так би мовити. І оселя – це є те середовище, яке допомагає людині відновити своє життя. І це унікальна, унікальна річ.
Знаю, що мама ціле життя вірила в те, що кожна людина має другий шанс, а може і третій, і четвертий, тому що дуже часто бувало таке, що приходили до нас додому ті люди, котрі по тій чи іншій причині вибули з спільноти, але вони хотіли вернутися і ще раз почати ресоціалізацію, ще раз попробувати отримати той шанс. І мама, не було таких людей, яким вона відмовляла. Як соціальний працівник я розумію, наскільки великий вклад вона в це зробила на території держави. І як мама розумію, наскільки в неї було велике серце, щоб полюбити всіх. Отак.
Тут столик, телевізор, тут ще одна людина відпочиває, тож у нас у двох кімнаті. Ну, оселя то, як сказати, як рідний дім, де є багато друзів, де є багато знайомих, де можу перебувати, де можна з кимось поговорити, поспілкуватися. Я сам виріс без батьків, мене мама у Франківську роддомі маленький лишила в пеленках. А з роддому мене в Франківську долину забрали, я там воспитався до 2 років, потім мене в інтернат забрали, я там закінчив 10 класів, та й все, а потім сюди приїхав 2004 рік, 20 вересня. І зараз тут, слава Богу, вчора виповнилося 14 років.
Там скажи їй, що я на кастингі «Україна має талант».
А щось може. Оля.
Олечка.
Я ще пам'ятаю, її хрестини були у 2004 році.
Олечка народилася в оселі.
Виросла в оселі.
Присаджуйся, Оля.
Сідай, сідай, Оля.
Так. О.
Зі школи прийшла.
У нас тут так, як 50% это работоспособность, ну, желание работать, помогать другим, а 50% у нас відношення між людьми. Вибачте, що я так російсько-українською, я сам русский, хотя родился во Львове. И это если какие-то плохие відношення, такие люди долго не задержатся, они как пробкой отсюда, ну, просто уходят. Просто нормально.
Ну не знаю, для мене от, тобто, така от проблема є, от я у Львові маю там багато знайомих колегів. І всі ті колеги знайомі, завжди як ми зустрічаємося на пиво, на пиво, на пиво, на пиво ходимо, і все. Я до того Львова навіть не лізу. Я собі в Винниках тут живу, нікому я не сказав з колегів, що я тут є, і все.
Але ви кажете, як пробки, але справа в тому, що оселя і є це місце, коли ви, ну, в якийсь певний період своє життя відновили, і потім маєте, ну, якісь знання, вміння, там, як то, трохи віджили, і тоді вже ви починаєте інше життя. Тобто це такий перехідний етап для людини. Це не обов'язково тут прийти і вже думати, що ти будеш все життя жити в спільноті або потім в соціальному гуртожитку. Це, власне, налагодити, знайти цей сенс життя, помінятися, адаптуватися і йти далі.
Адаптуватися в цьому житті.
Тобто мати якийсь стимул вже жити окремо.
Тут мене навчили допомагати іншим. На Різдво і на Великдень, так, то ми накриваємо столи для бездомних, і це мені подобається, воно мене надихає, адже ця людина безпритульна, вона не може собі там дозволити паски купити і так далі. А ми накриваємо для них столи, і мені це дуже приємно, адже я роблю добру справу не тільки для себе, а й для людей, які цього потребують. Ми йдемо до моєї кімнати. <laughs> Ця половина – це моєї мами. У нас там моя мама творча людина, тому вона все тут так творчо. Колись була реально фанатом цієї, типу, команди. Але зараз не дуже фанат, бо не люблю, вони програють так часто, що це просто. Я брала участь у конкурсі «Чарівна панночка Талант», типу у Винниках, і я маю корону, дивіться, та, я вам покажу. Бачите, я маю корону. І маю таку ленточку, <laughs> де пише, що пише панночка артистичність Винник 2017. У мене є мрія, ну, якби мрія. Можливо, після того, як я закінчу школу, я планувала стати соціальним працівником. Ми навіть з мамою про це думали, аби працювати, ну, типу, ось тут. І тому я так думаю, що це буде хороша ідея.
Так, це моя мама.
А ти ще мені маєш написати.
Так що.
Треба купити.
А, до речі, на рахунок фоток. Пам'ятаєш, ми говорили за фотоальбом 9 клас?
Ну і що?
Ми не будемо робити того дядька.
А в кого в жука?
То задорого.
Жук добре робить.
Ні, ми будемо робити в карамель.
Володя серйозні інструменти оцінює.